Кажуть, що рух – це, знаєте, мова дитинства. І це правда. Але як зрозуміти, чи достатньо дитина рухається? Як допомогти їй бути активною, але не перестаратися? Власне, саме для цього ми тут і зібралися. Давайте разом шукати відповіді. І ось воно, мабуть, головне питання, яке турбує багатьох. Скільки ж насправді руху потрібно дитині? Це не так просто, як здається. Тож пропоную розібратися в цьому, знаєте, крок за кроком. Добре, ось наш план на сьогодні. По-перше, поговоримо про силу руху, чому це так важливо. Потім подивимося, як активність змінюється з віком, такий собі таймлайн. Далі, найцікавіше, навчимося читати активність. І наостанок перейдемо від теорії до конкретних дій. Поїхали! Отже, перший розділ – сила руху. І знаєте, це справді набагато більше, ніж просто гра. Можна сказати, що це та мова, якою дитина спілкується зі світом і, що найважливіше, пізнає саму себе. Так що ж це таке рухова активність? Ну, по суті, це абсолютно все, що дитина робить протягом дня. Кожен крок, кожен стрибок, будь-який рух. Уявіть собі, від тих перших, таких невпевнених кроків і до шаленої біганини на дитячому майданчику. Кожен такий рух – це ніби маленька цеглинка у фундаменті її здоров'я та розвитку. І ось чому це, ну просто суперважливо. Звісно, рух будує міцні кістки та м'язи, це зрозуміло, але це лише верхівка айсберга. Він напряму впливає на психоемоційний стан. Подумайте, навіть коротка активна гра може зарядити дитину позитивом на кілька годин. Це ж ще й готує до навчання, до спорту, а найголовніше – закладає здорові звички на все життя. Гаразд, з цим розібрались. А тепер давайте ніби вирушимо у маленьку подорож у часі. Подивимося, як змінюється активність дитини з року в рік. Це справді дивовижний шлях, такий собі шлях зростання. Дивіться, це ж справжня історія зростання. Спочатку, в рік-два, ці перші кроки, перші спроби бігати, потім у три-чотири активність просто вибухає, координація стає кращою, з'являються перші простенькі правила в іграх. Далі у чотири-п'ять рухи вже набагато впевненіші, більш стабільніші. А в п'ять-шість років це вже серйозно. Тут і складніші навички, і перші командні ігри. Кожен етап – це, по суті, новий рівень. Так, а тепер, мабуть, найцікавіша частина. Як, власне, читати цю активність, як стати таким собі спостерігачем-дослідником. Зараз ми отримаємо весь необхідний інструментарій. Час перетворитися на справжніх детективів дитячого руху.
І знаєте, з цього все починається, зі звичайнісінького спостереження. Серйозно, не треба ніяких складних приладів чи гаджетів. Головний інструмент – це наша уважність. Відповіді часто просто перед очима, треба лише навчитись їх бачити.
Окей, ось проста інструкція з чотирьох кроків. Крок перший – просто спостерігайте під час ігор, на прогулянках, будь-де. Крок другий – ведіть щоденник. Ну, хоча б короткі нотатки про те, скільки і як дитина рухалась. Третій крок – тестуйте навички, як бігає, як стрибає, як кидає м'яч. І четвертий, дуже важливий крок – ставте запитання. Поговоріть з батьками, з іншими вихователями. Разом ці чотири кроки дають повну картину.
Добре, ми спостерігаємо. Але на що саме дивитися? Просто рахувати хвилини? Ні, цього замало. Потрібно дивитися на чотири речі. Перше – тривалість. Скільки всього часу дитина активна. Друге – інтенсивність. Це легка прогулянка чи енергійна біганина. Третє – різноманітність. Чи є там і біг, і стрибки, і лазіння. І четверте – соціальність. Чи грається дитина з іншими. Коли ми бачимо всі ці аспекти, картина стає повною.
Ну що ж, ми спостерігали, ми аналізували, тепер настав час діяти. В цьому останньому розділі ми перейдемо від розуміння до конкретних кроків. Як то кажуть, від теорії до практики. Плануємо успіх разом.
І ось кілька практичних рекомендацій, які справді працюють. По-перше, продовжуйте регулярно спостерігати. По-друге, вбудовуйте рух у щоденні справи. Це не має бути щось окреме. По-третє, завжди враховуйте індивідуальні особливості кожної дитини і, звісно ж, обирайте вправи та ігри, які їй підходять. А ще співпрацюйте з батьками. Це ключ до успіху. Все просто, правда ж?
І наостанок я залишу одне просте, але дуже важливе питання для роздумів. Яку одну єдину активну гру можна додати в розклад вже на завтра? Не треба ніяких глобальних планів чи революцій, лише один маленький, але конкретний крок. Адже саме з таких маленьких кроків починаються великі зміни. Пам'ятаймо, кожен рух має значення.